Події дня, що формують наше майбутнє. У Росії три найбільших нафтових компанії заговорили про об'єднання в єдину структуру. Потім прес-служби окремих цих компаній почали стверджувати, що це неправда. Але звідки виникає об'єктивність цих суджень про злиття і поглинання? Мова, перш за все, про те, що українські безпілотники давно потрощили десь третину російських нафтопереробних заводів. По-друге, свердловини в частині російських компаній давно виснажились. Це, про це стверджує російський же експерт і іноагент для Росії Михайло Крутіхін. Так от, судячи з того, що виснажуються свердловини, немає доступу до технологій і потрібно ремонтувати десь третину нафтопереробних заводів, виникає цікава колізія. Швидше за все, що це об'єднання потрібне для координації наявності технологій, щоб зосередити всі наявні видобувні технології на свердловинах, які ще дають, які мають пристойний дебіт. Далі це, звичайно, поглинання частини комплектуючих із розбомблених заводів. Тобто те канібалізація, яка є в авіації в російській, тепер має прийти і в російську нафтопереробку. Загалом же це злиття і поглинання, коли ідеологи кажуть, що така компанія буде другою після Арамко, буде вона насправді в дупі, тому що доступу до сучасних технологій вона так і не отримає. Події дня, що формують наше майбутнє. Дональд Трамп молодший, син новообраного президента США, закинув у Інстаграм чорно-білий мемчик, на якому на Володимира Зеленського сиплються долари. Трамп молодший підписав: у тебе залишилось тридцять вісім днів до втрати допомоги. Після таких бравурних заяв міністра Сибіги і е, Офісу президента про те, що у Зеленського відбуваються дуже хороші комунікації з Трампом, те, що зробив молодший Трамп, є якраз свідченням того, що від Зеленського у Трампа стомилися і нічого доброго від нього не чекають і жодних ставок на нього не роблять. Питання не в тому, що Дональд Трамп молодший хоче поразки Україні. Очевидно, що Трамп створює зараз нервозність до всіх, точніше, нервозність для всіх, хто розраховує на велику підтримку з боку США. Для чого? Та для того, щоб Сполучені Штати перетворили прохачів послуг у реальних партнерів. Але чи здатен Зеленський перетворити Україну в партнера США? Отут велике питання. Тому мені здається, що Зеленського прекрасно починають розуміти, що Трамп – це завершення політичної кар'єри Зеленського. Стосунки мають бути перезавантажені, Україна має бути демократична і сильна, з захищеними правами опозиції, між іншим, якщо ми збираємося вступати в НАТО. Події дня, що формують наше майбутнє. тридцять два українських дрони, за свідченням мера Москви Собяніна, атакували Москву і Підмосков'я. Найголовніше – це не враження від цих дронів певних об'єктів, а, я б сказав, повне призупинення польотів в російських, в московських столичних аеропортах. А це більші збитки, ніж удари по певних об'єктів. Справа в тому, що зупинення авіаузла Москви на кілька годин, а вони це називають план ковьор, тягне за собою збитки в десятки мільйонів доларів. І цей нальот, по суті, виправдає, виправдає всі затрати на виготовлення українських дронів. Одночасно українські дрони вдарили і по об'єктах військово-промислового комплексу. Наприклад, у Брянську підірвали досить серйозний завод, який виготовляє компоненти для виготовлення порохів для ракет і крупнокаліберних снарядів. Тобто можна сказати, що вибори завершилися і питання експертів до Зеленського, де наші ракети, а Зеленський днями тут розповсюдився повідомленням про те, що Україна виготовила сто ракет. Нам не потрібна інформація про те, скільки ракет виготовила Україна. Нам потрібна інформація, де вони, які об'єкти вони вразили. тридцять два безпілотники в Підмосков'ї – це результат. Події дня, що формують наше майбутнє. Грузинська опозиція не може змиритися з результатами сфальшованих виборів. І попри те, що вона таки не перехопила ініціативу в перші дні після виборів, вона все ж не зупиняється. Сьогодні, як і минулих вихідних, у Тбілісі відбулися велелюдні акції протесту. Цього разу вони були скликані громадською ініціативою «Даїтове. Залиш у себе». Це Фейсбук-група, яка зібрала людей. Люди перекрили рух в центрі міста, звичайно ж, з європейськими і грузинськими прапорами, звичайно ж, із правильними гаслами. Але мені здається, що всі ці протести – це випускання пару в свисток. Час втрачено, ініціатива втрачена. Дійсно, парламент розпочне роботу. Якщо досі грузинська мрія не скликала національний круглий стіл, аби спробувати сформувати якийсь уряд національної довіри, значить, грузинська мрія точно має в загашнику вже підкуплену частину опозиції, і вона точно приступить до формування однопартійного уряду. Очевидно, що це частина компромісу всередині Грузії. Грузини вважають, що справжній проєвропейський розворот у них станеться тільки після смерті Путіна. Все-таки українська війна налякала багатьох грузинів, і вони поставили своє буття і свою перспективу на паузу. Події дня, що формують наше майбутнє. Таки відбулася телефонна розмова президента-електа Дональда Трампа із кремлівським вбивцею Володимиром Путіним. Вашингтон повідомляє про цю розмову, не акцентуючи, хто ініціював цю розмову, але повідомляється, що Дональд Трамп закликав Путіна не ескалювати ситуацію в Україні і закликав його готуватися до дипломатичного вирішення цієї війни.
Як відомо, Дональд Трамп обіцяв завершити цю війну протягом двадцяти чотирьох годин, і скептики вже давно почали його підколювати, адже минуло вже дещо більше часу. Як повідомляє Вашингтон Пост, українська сторона була поінформована про е, намір провести цю розмову. Ну, нам залишається сприймати Дональда Та, е, Трампа як е, психотерапевта, який веде перемовини із е, е, психом, що зірвався з котушок. Чи матиме успіх Трамп? Нам би дуже хотілося, щоб війна зупинилася якомога раніше, бо це життя наших людей. Але враховуючи попередній досвід Трампа в спробі примирити Кім Чен Ина, як відомо, ця спроба закінчилася невдало для Трампа. Складається враження таке, що Путін готовий далі познущатися з Трампа і принизити його самим затягуванням перемовин по Україні.